Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Загинув двадцятисемирічний гранатометник з Волині. На вулиці Луцька ускладнений рух через ремонт. На Волині топить села, селища та міста. Армія Путіна продовжує руйнувати українські міста, села та селища. Сьогодні росіяни ракетою вдарили по центру Краматорська на Донеччині. Пошкодили шість багатоповерхівок. Нині відомо про одного загиблого та щонайменше трьох поранених.
Мы узнали, нам позвонили соседи, а были мы у свекрухи жили в своем доме. Поэтому приехали вот так. А вчера собирались оставаться тут ночевать. Как чувствовали.
Щонайменше три людини загинули та чотирнадцять дістали поранення у результаті російських обстрілів Донецької області вчора, тринадцятого березня. Загалом з початку повномасштабного вторгнення Росії окупанти вбили близько півтори тисячі мирних мешканців на Донеччині, щонайменше три тисячі отримали поранення. Сьогодні близько десятої години ворог вгатив по Харківщині, обстрілював пожежно-рятувальну частину міста. Один з ворожих снарядів влучив у цивільне авто. Жінка, яка перебувала у ньому, загинула на місці. Потерпає і Херсонщина. За минулу добу російські окупанти дев'яносто три рази атакували область, випустивши чотириста дванадцять снарядів. Херсон армія Р Ф обстрілювала чотири рази. Ворожі снаряди поцілили в приватні та багатоквартирні будинки. Одна людина загинула, шестеро дістали поранення. За підрахунками ООН, жертвами агресії Р Ф стали майже двадцять дві тисячі цивільних українців. В ООН наголосили, що реальні цифри жертв є значно вищими, оскільки отримання інформації з деяких місць, де йшли інтенсивні бойові дії, затягнулося. І багато повідомлень ще не підтверджено. Це стосується, наприклад, Маріуполя, Лисичанська, Попасної та Сєвєродонецька, де є численні жертви серед цивільного населення. У Чорному морі на бойовому чергуванні Росія тримає вісім ворожих кораблів, серед яких один носій крилатих ракет «Калібр», загальний залп до чотирьох ракет. Ще один ворожий корабель в Азовському морі і сім в Середземному. З них три носії крилатих ракет «Калібр», загальний залп до двадцяти ракет.
Понад сто шістдесят тисяч – саме стільки путінських орків вже полягли у війні проти України. Лише за минулу добу наші Збройні сили України докинули до пекла сімсот сорок окупантів. Металобрухтом стали десять танків, танків, п'ятнадцять бойових броньованих машин, шістнадцять артсистем і ще багато всілякої техніки ворога. Окрім танків та бойових машин, вороги пробують воювати з нами і на велосипедах. Це відео від воїна дев'яносто третьої бригади, який нині у Бахмуті. Росіяни їхали на крадених велосипедах, але один не доїхав, а інший його кинув. Загинув гранатометник з Волині. дванадцятого березня в районі села Площанка на Луганщині загинув двадцятисемирічний житель села Борове Рівненської громади Ковельського району Юрій Купира. Як повідомив голова громади, чоловік пішов на війну добровольцем. Служив на посаді гранатометника. Волинянин отримав смертельні поранення під час артилерійського обстрілу. До шістнадцятого березня включно в громаді оголошено жалобу. Про час прибуття тіла загиблого та чин поховання повідомлять додатково. Ми ж висловлюємо співчуття, співчуття родині загиблого, вічна шана і слава герою. Вони мали плани та мрії, але залишили мирне життя і пішли в бій за правду, волю і незалежність. Сьогодні в Україні відзначають День українського добровольця. Вітаємо тих, хто захищає нашу державу ще з чотирнадцятого, а також тисячі бійців, які, не чекаючи повістки, пішли боронити Україну від підступного ворога вже на початку повномасштабного вторгнення.
Я за майбутнє воюю, щоб в мене росли діти, щоб внуки росли, щоб він гордився, що у нього паспорт з тризубом в кармані, а не з тою куркою.
Ми люди козацького роду. А, ну, як знаєте, козацькому роду нема переводу. Всі предки наші відбивались від того, відбивались. Ну, тепер і наша черга.
На вулиці Глушець у Луцьку ускладнений рух. Там проводять ремонтні роботи. Латати дорогу взялися сьогодні вранці. Спеціальна техніка займає всю праву смугу для проїзду автівок. Комунальники в той час розгрібають та втрамбовують асфальтну суміш, тож рух вулицею наразі ускладнений. Волинянин на мотоциклі влетів у «Фіат». Його забрали в лікарню. Така дорожньо-транспортна пригода трапилася по обіді тринадцятого березня в селищі Любешів Камінь-Каширського району. тридцятисемирічний водій мотоцикла, виїжджаючи з прилеглої території на вулицю Магістральну, не пропустив автомобіль, за кермом якого був п'ятдесятип'ятирічний місцевий житель. Як наслідок аварії, мотоцикліста із тілесними ушкодженнями шпиталізували. На місці події працювала поліція.
Хочуть поставити дитину на ніжки. Атомники Рівненської АЕС взялися допомагати дворічній Валерії, якій лікарі поставили невтішний діагноз. Аби пришвидшити одужання дитини, працівники станції придбали їй дороговартісний медичний пристрій. Більше розкажемо в сюжеті. Із благодійною допомогою атомники РаЕС завітали до дворічної Валерії Марчук в село Іванчі. Дівчинці діагностували ураження центральної нервової системи, яке згодом може перетворитись на Д Ц П. Для лікування та реабілітації малечі родині необхідно було придбати спеціальний медичний пристрій – вертикалізатор.
Він допомагає, щоб дитинка сама відчула свою опору, щоб вона стояла на своїх ногах, тому що вона на зовсім на ніжках не стоїть. І тоді сам мозок розуміє, що вона стоїть, і тоді вона, ну, через ці навики розуміє, що потрібно стояти своїми ногами, своєю опорою.
Буде старатися стояти сам. Да.
Це дороговартісний прилад, і батьки не могли купити його самотужки. Атомники РаЕС вкотре згуртувалися заради доброї справи, зібрали кошти та придбали вертикалізатор.
До нас з проханням за допомогою звернулася сім'я Марчуків, потребувала допомоги у придбанні вертикалізатора. Рівненська АЕС, як і зазвичай, на відгуки про допомогу для діток завжди радо відгукуються. Ми зорганізували благодійний концерт, і усі цехи та підрозділи відгукнулися, прийшли, стали глядачами цього благодійного концерту.
Атомникам вдалося зібрати близько ста п'ятдесяти двох тисяч гривень.
Замовили у Польщі прилад, вертикалізатор. Він протестований нашими лікарями-реабілітологами. Вони продивилися, сказали, що це дійсно прилад, який допомагає в реабілітації, і вона має чим швидше почати ходити.
Разом з атомниками до маленької Валерії завітала ще одна благодійниця з Вараша, дівчинка Поліна із мамою. Вона теж була учасницею благодійного фестивалю. Допомогти Валерії Полінка захотіла ще й особисто.
Зараз війна, е, треба всім допомагати. Я бажаю, щоб вона виздоровіла, щоб вона завжди була здорова.
Мама Поліни розповіла, що донька дуже перейнялася історією Валерії і хотіла їй допомогти. Родина підтримала ініціативу дівчинки.
Це був її вибір. І це були її різдвяні кошти, і Різдво – це велике чудо. І я думаю, що все-таки, якщо вірити, чудо станеться, і якщо для цього щось прикласти, якісь зусилля, то обов'язково диво станеться.
Також сім'я подарувала для маленької Валерії іграшки та весняний букетик. Тато Валерії – військовослужбовець Зе Ес У. Через хворобу донечки йому дали відстрочку.
Моя ще.
Поки що він з нами, і будемо сподіватися, що він з нами залишиться вже, вже назавжди.
Перемога обов'язково буде.
Звісно, перемога за нами, слава, слава Україні!
Батьки Валерії вдячні атомникам за можливість поставити дитину на ніжки. Кажуть, тепер будуть робити все можливе, щоб перемогти хворобу, а дівчинка жила повноцінним життям.
Від душі, від щирого серця дуже вам дякуємо всім цим людям, які зробили нам таке велике добро. І дай Боже, наша донечка стане на ноги.
Атомники РаЕС завжди намагаються поділитися енергією добра із тими, хто потребує особливої уваги та підтримки.
Ми бачимо, наскільки у нас відгукуються люди, тому і дітям, і всім, хто цього потребує, що ми можемо, маємо допомагати. Поки ми можемо допомагати, ми мусимо допомагати. І ми просто бажаємо побачити на результати, щоб ця дівчинка пішла до школи, була здоровенька, була гарнесенька, бачите, така дуже класна дівчинка, я впевнений, що в неї все буде добре.
Колектив Рівненської АЕС і далі продовжуватиме допомагати тим, хто цього потребує. Щодня атомники пам'ятають про наших захисників і постійно передають їм усе необхідне.
Наступний наш збір для е, військового. От йому саме треба буде протези двох кінцівок. Військовий живе в селі поблизу, це Рафалівська громада, село Жолуцьк.
Благодійність – це та рушійна сила добра, яка приносить світло туди, де його найбільше чекають. Це те, що сьогодні єднає наше суспільство та робить Україну міцнішою та сильнішою. У місті на Волині мешканці скаржаться на підтоплені вулиці. У Камінь-Каширську мешканці обурюються на бездіяльність влади та скаржаться на підтоплення вулиці Коніщука. Про це у соцмережі написала Ілона Федорук. Вона наголосила, що вулиця Коніщука – одна з центральних у місті, а проблема її підтоплення не нова і вже кілька років мешканці звертаються до міської ради з проханням провести там меліораційні роботи. Поки, як стверджує авторка допису, безрезультатно. Тим часом лише за минулу добу волинські рятувальники здійснили шість виїздів для надання допомоги людям і проведення робіт із відкачування води з підтоплених прибудинкових територій. Роботи проводились, зокрема, у селищі Турійськ, селі Дуліби Ковельського району та у містах Ковелі, Камінь-Каширському та Нововолинську. Загалом до робіт залучили, залучили шість одиниць техніки та сімнадцять чоловік особового складу. Відкачали понад півтори тисячі кубічних метрів води. На благодійному ярмарку у ліцеї села Рованці зібрали для Зе Ес У більш як сімдесят тисяч гривень. У Рованцівському ліцеї відбувся благодійний ярмарок з метою збору коштів на підтримку Збройних сил України. Батьки та учні кожного класу підготували різні смаколики. Учні демонстрували свої творчі напрацювання, виконували патріотичні пісні. Як повідомили на сайті Боратинської громади, захід був спрямований не лише на збір коштів, а й на згуртування учнівських колективів, батьківської спільноти та вчителів. На ярмарку вдалося зібрати сімдесят одну тисячу п'ятдесят гривень. З них тридцять тисяч гривень вже передали волонтерам Боратинської громади для придбання приладів нічного бачення.
Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!